Всім великий привіт, хто завітав на мій канал, глядачам, підписникам, ну і так, просто гостям. Е, звати мене Сергій, е, займаюся я копом, ну, як всі відомо, бачите, да? Сьогодні ми копаємо, копаємо в цікавому місці. Місце цікаве чому? Чому? Тому що тут зустрічається дуже багато желіза середньовічного, є домові ями. Скоріше за все, тут було або якесь невеличке поселення, або якийсь хутір. Ну, коротше, одним словом, люди жили. Е, значить так, ходжу я сьогодні сам, оскільки будний день, а в мене вихідний, хлопці працюють, а я гуляю. Е, і так, починаємо з чого? Якщо он видно за спиною, ложбінка. Це дев'яносто дев'ять відсотків, що була хата. Е, попадалися знахідки. Перша знахідка була ось такий його ніж. Ніж відноситься, ну не знаю. Щось мені більше до КРа смахує. Ну, це таке. І якраз на самій хаті був ще ось такий його цвях. Цвях теж, коротше, домовий. Період, холера його знає. Важко вгадати, визначити, тому що це таке. Ну, справа не в тім. Значить так. Знову сигнал, думав, скажу чесно, думав він не знімати, але думаю, ні, все-таки треба. Показувати, що буває, попадається, коли глибокі е, чорні сигнали. Дивимось. Так, дивіться. Десь глибина, не знаю, сантиметрів може двадцять п'ять тридцять. Це у нас кресало. Ось таке го кресало. Це вже добре. Пойдет. Це ще раз каже, що тут жили люди. Ось так. Буду крутитися біля цього будиночка. Ну, ще вам його покажу. Таку фокус туди лучше. Опа. Ось ложбінка. Це була тут хата. Ну і я зараз так тинь-тинь-тинь-тинь. Виходжу і крутюся. Побачимо, як воно що буде. Добре, погнали шукати. Ну що ж, глядачі, ось що означає наполегливість. Крутися, крутися. Сигналів вже немає, вже думаю, все, ну його нафіг, іти к дроні фені звідси, бо пусто. Аж тут бац. Плюс п'ятдесят. п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Цвет. Це вже хорошо. Хе. Є знахідка, дивимось. Так. Гляньте, в принципі, не сильно глибоко. Але є. Зелененьке. Це у нас або боратінка, а ну фокус туди. О, або боратінка, або солід. Ну, наверно, боратінка, бо якщо п'ятдесят, то точно не срібло, але медяшка. І то добре. Ну, боратінка так боратінка. Добре. Перший монетос є. Ще так буду крутитися тут. Давайте, ходимо, шукаємо. Так, глядачі, відійшов я трошки вглиб, там вже пусто виявилося. Ну, знаєте, як ходиш, і сигналів немає жодних то. Не цікаво. Відійшов я трішки вглиб, піймав під деревом сигнал плюс п'ятдесят. І є гудзик.
Думав, що може яка фігня. О, глибоченько було, але попало. Шкода, що лисий, ну, дякувати за те, вже хоч якась знахідка, а то сумно ходити. Добре, продовжуємо пошуки. Так, глядачі, вирішив я вже переїхати на друге місце. Доходжу до виходу до автомобіля. Піймав глибокий сигнал. Мінус проскакувало і дивіться, монетка. Мабуть, а, не мабуть, так є, це радянщина. п'ятнадцять копійок. Закиша. Ну, поздня вже. По гербові видно, що вже пізніше щось. Ось герб. Якийсь шістдесят перший рік. Добре. В принципі, пойдет. Айда, буду переїжджати десь кудись друге. Походити. І так, глядачі, приїхав я на нове місце. Як? От ще не на нове місце. До нового місця йти ще, мабуть, з кілометра півтора, бо машиною туди зараз не доїдеш, болото. Ну то нічого, це так іду. Включився попаски, йдеш собі, косов'язь конюшину. Піймав сигнал сімдесят вісім. В общем, зараз будемо дивитися, разом копати. Так, сигнал сімдесят вісім, сімдесят три. Не знаю що. Ну, будемо дивитися. Викопаємо, побачимо. Як кажуть, найкращий дискримінатор — це лопата. Ну, тільки про всяк випадок. Ну, там де листячко. Візьмемо трошки далі, бо ну його в баню. З моїм щастям можна копнути якраз, ну не з щастям, а з датчиком цим. Трошки він такий косоватий по меткості попадання. Ну, провіряємо. Так, тепер можна піном пройтися, бо вроді як показує, що сигнал вже крепший став і воно десь зверху. Так. Є. Ага, є монітос. Дивіться. Приблизу ближче. Ось. Кругляк. Так, фокус. Що це у нас за кругляк? Ну, наверное, капуста, как всегда. Блін, я воду з собою не взяв, ніфіга не взяв. Ну, щось там цікаве. Це ще, случайно, не масон. А ну, зараз я трошки терну і вам потім покажу. Секунду. Так, трошки потер. Добре, що в хабарниці мочалочки я змочую.
Вони влажні, кидаєш, воно тоді потім собі знахідка відмокає, приходиш додому, легше мити. Трошки її тиранув. Фокус. Значить так, це, скоріше за все, дві копійки масонів. Терти більше не буду. Ну, бо води мало, це так чуть-чуть його розтер. І все. З цієї сторони взагалі воно закише, страшне таке. О, пін пікає, хоч щоб виключив. Але видно обриси, як орла їхнього. Провидняються так. Масонського. Добре, знахідка зачот. Зараз тут покрутиться трошки. Давайте погнали далі. І так, глядачі, мабуть, я зачепив якусь дорожку. Якась просьолочна може. Ось вона так іде. Там одне село, поки я його не називаю. І пішло он туди. Там фіг його знає, що в ту сторону знаю. В ту сторону там місто одне велике. А туди, холера його знає. Ну, справа не в тім. Мабуть, все-таки ця дорога старенька. Дивіться, сигнальчик он попав. Але справа в тім, що било трошки в чорне закидало. Чи вона на ребрі була, чи що. Якось так незрозуміло. Це що у нас? Не поняв. Ніколаївська чи це совєтська? Раннє позднє. Ні, Ніколай вроді би. Копеечка. Ой, фокуса не зробив. От ще Серега. Ну, давай. Хоп. Так, скоріше за все, це копієчка Ніколая. Або Олександра Третього. Чим щось те. Того часу. О, то це вже добре. Значить, під ним треба крутитися. Я, звичайно, йшов другу дорогу шукав, але вже як надибав цю, походю поки що по цій. Добре. Погнали далі. І так, глядачі, е, пробігся я був до тої дороги, що я планував. Нефіг туди що йти. А оця, що зараз я на ній, цю, що я надибав випадково, я за ній навіть не знав. Вона, в принципі, перспективна. Е, вернувся на ню. Ну, скільки тут он? Я вам покажу. Он ті дерева. Де? Он. Оце біля них десь там була е, двушка, чуть-чуть в сторону була копійка. І це я тут пройшов, ну, метрів, може, п'ятдесят. Знову сигнал. Знову монетка. Дивимось. Думаю, пробіжуся ще по ній, бо вже третя година, це що в мене максимум, ну, хвилин сорок, і треба буде тікати звідси, бо ніч застане. Воно знахідка. Це у нас радянщина. От я думав, що трошки раніше. На двадцять сьомий потягне, но не дотягує. Верніше, перетягує. Це у нас п'ятдесят третій рік. Золото партії, в принципі, пойдет. Разнобой ого-го. Значить що? Значить, як мінімум сто років тут по цій дорожці ходили. Ну, а зараз так єлі Проглядається. Але все одно, зараз так трошки пробіжуся ще, покрутюся. Та й до автомобіля. Добре, погнали. І так, глядачі, он ямка була дві копійки, там пробка від горілки. Бігаю такого. Туди, сюди, туди, сюди. Зачіплюю сигнал. І он, гляньте, знову золото партії, походу. Мабуть, п'ятачок. Фокус. Да, тільки якийсь він такий затертий, що аж страшно. Ого, який лисак. Геть руку не видно. Гляньте, капець який. Ну, нічого, саме головне, що є. О, ну, це хоч ранній чи який, чи пізніший. О, це з ранніх, або тридцяті, в общем, ті роки. Що треба. Разнобой хороший. В принципі, дорога може бути не бита. Треба буде ще раз сюди приїхати і гарно виходжувати її вже. От зараз я ще пробіжуся. Та й тікать. Погнали. Ну що ж, глядачі, закінчився мій коп. <clears throat> Що накопали, то накопали. Дивимося знахідки і тікаємо додому. Ну, перше, подякуємо лісу, що він нам хоч щось дав. Надибали <clears throat> непогану дорогу, але її там треба ходити, виходжувати, не бігати так, як я. Значить так, зранку біля будиночка кресало. Ну, це середньовічний будиночок був, кресало попало. Боратінка. Боратінка убієнна триста, фокус, о, триста двадцять раз. Ну, це таке. І потім трішки глибше отакого лиса, лисий гудзик. Так, а, на виході там ще попала була ось радянщина пізня. Ну, то таке. В цьому лісі трішки краще. Перша знахідка — це масончик. Ну, я його ще поки й не мив, це вже вдома буду. Він там хоч убієнний, але жалко. Ну, масон є масон. Потім копійка Ніколаївська якась. В принципі, пойдет, якщо відмиється. Убієнний п'ятачок якихось тридцятих чи двадцятих років, незрозуміло, теж стан такий, дай Боже, кращий. І дві копійки п'ятдесят третього року. Оце так, шукав одну дорогу, знайшов зовсім другу дорогу. Ну, в принципі, що ж, можна сказати, можна на ту дорогу виходити і трошки походити. Єдина проблема, що далеко вона. Ну, але принаймні, як не буде вже куди їхати, але буде дуже хотітися. Можна там полаз, там і яр є, по ярові можна походити. Одне, що по чорних сигналах там взагалі пусто. Глухомань така, що, що капець. Добре, прощаюсь з вами до наступного відео. Всім любові, добра. Пока-пока.